В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! В червні стартує національна програма «ТРАЄКТОРІЯ» для ветеранів, військових та другого з подружжя. Як отримати грант на розвиток власної справи, в цьому ефірі запитаємо в гості. Валерія Антоніу, керівниця Центру підтримки підприємців «Дія.Бізнес» в Одесі. Вітаю, дякую, що ви тут.
Вітаю, дякую за запрошення.
Як виникла ідея програми «ТРАЄКТОРІЯ» і чому така назва?
Перш за все, це саме підтримка ветеранського бізнесу. Це один із пріоритетних напрямків на цей рік для нашого проєкту. І тому ми працювали над нею вже тривалий час. Після нашої стратегічної сесії минулого року ми обрали одним із пріоритетних проєктів саме розвиток бізнесу для ветеранів і допомога їм започаткувати власну справу.
Це було на поверхні, зрозуміло, так, що треба буде тим військовим, які повернулися зі служби і вже, можливо, по різним причинам не зможуть повернутися назад, треба буде знайти своє місце, знайти своє робоче місце так, щоб надалі бути корисним, бути класним і працювати. Тож, хто став поштовхом, хто став тією причиною, першопричиною?
Ну, перш за все, цей проєкт, освітня грантова програма «ТРАЄКТОРІЯ», вона ініційована мережею центрів «Дія.Бізнес», а також в партнерстві з мережею мультимаркетів «Аврора», які виступають партнерами у розробці цієї програми і саме цього проєкту.
А як вони задіяні?
Мережа мультимаркетів стала тією підтримкою, яка ініціювала сам проєкт, а також допомагає в тому, що є так, працевлаштування і також у донорській підтримці.
Працевлаштування, так? Розкажіть більше, для кого саме підійде ця програма?
Так, ця програма, вона має на меті залучити три цільових аудиторії. Перш за все, це ветерани, які є учасниками, учасниками бойових дій. Також це військові, за виключенням тих, хто є адміністративними військовими. А також це програма, яка спрямована на підтримку сімей ветеранів. Це другий із подружжя ветеранів. Тобто це чоловік або дружина ветерана або ветеранки, або військового або військової, а також зниклих безвісти, пропавших та загиблих ветеранів.
п'ятого червня відбудеться вебінар. Фахівці розкажуть, як то правильно податися, так, як заявку цю заповнити, як потрапити на цей вебінар.
Все дійсно дуже просто. Ми розуміємо, що іноді стикаються учасники всіх наших програм з тим, що вони не розуміють, що потрібно, вважають, що це ну, там, складно, можуть виникнути якісь питання по ходу реєстрації, і це їх може зупинити. Тому ми е, зрозуміли, що потрібна трошки допомога в такому е, лайв-форматі. Е, Тому долучитись до цього, до цього заходу можна при реєстрації. Ви можете, е, заповнивши форму, вказати своє бажання долучитись до цього вебінару. Він буде відкритим. Е, Тому запрошуємо, якщо є будь-які сумніви та питання.
Тобто вже в заявці буде посиланнячко, яке в майбутньому стане активним, так?
Так, все є на нашому сайті цієї програми. Програма «Освітня грантова траєкторія», тому, в принципі, знайти не складно. Запрошуємо до заходу.
Про заявки від учасників їх приймають до шістнадцятого червня, до двадцять третьої години п'ятдесяти дев'яти хвилин, тобто тільки до шістнадцятого червня включно. Чи є вже перші заявки і від кого вони?
Так, звісно, ми вже маємо до ста заявок на цю програму, тому ні, це по всій Україні.
Це Одеса, так? Це Україна.
Це національна програма, тому ми отримуємо заявки з усієї України. Сама програма буде відбуватись в онлайн-форматі, тому кожен, де б ви не знаходились, неважливо, чи є в вашому центр, в вашому місті центр «Дія.Бізнес» або немає, ви можете долучитись до проходження цієї програми.
Так, вже близько ста заявок. Від кого вони? Чи є там якісь, якась вже вибірка, щось зрозуміло, хто будуть учасники?
Ми зараз не робили повну аналітику, але це все ж таки переважно ветерани та члени родин.
Тобто самостійно, ага, члени родин, так? Члени родин – це більший відсоток чи менший, чи на першому місці ветеран?
Це більший відсоток. На даний момент це більший відсоток.
Це радує вас, що от, ну, зацікавлені, просто є цікавість.
Так, дійсно, це дуже важливо, тому що е, ми розуміємо, наскільки важлива підтримка е, не тільки самих ветеранів, а й їх родин, тому що е, не кожен із них може зараз повернутися до е, того, чим він займався до початку е, війни, до початку служби. Е, і дійсно багато хто не повернеться на свої попередні місця роботи, не буде займатися тим, чим займався раніше. І створити власну справу – це е, важлива економічна, фінансова підтримка на майбутнє, на тривалий час. Це доволі таке стратегічне планування, аби забезпечити ці родини їх власним прибутком, тому що для багатьох Саме чоловік, який став військовим, був годувальником сім'ї дуже часто. І тому там жінка або дружина, або другий з подружжя не могли забезпечити той самий рівень прибутку, поки чоловік був на фронті. І тому ми вважаємо, що це дійсно стане важливим поштовхом до розвитку нового напрямку ветеранського бізнесу.
Розкажіть трошки про заявку, які там є питання і чи треба документи окремо якось прописувати чи додавати, як це?
Е, Так, там е, у заявці, в принципі, вона доволі стандартизована. Це швидка, проста анкета, е, яку можна заповнити з телефону або з комп'ютера, як вам зручніше. І питання, ну, це доволі, доволі просто. Це просто базові знання, щоб зрозуміти ваші запити, ваші потреби, куди спрямувати більше упор в самій навчальній програмі, тому що на, на даний момент ця програма є дійсно найпростішою в рамках навчання, тобто там не буде тривалої освітньої програми. Вона буде спрямована саме на практичні знання і навички. Тобто це на даний момент це декілька лекцій. Вони переважно будуть від таких самих ветеранів-підприємців, які вже мають цей досвід, вони вже пройшли цей шлях, і це буде...
Так, тобто це вже програма з авторитетом, так, рівне рівному.
Так, дійсно. Було, було дійсно важливо показати, що вже є люди, які пройшли цей шлях. Це не складно і не страшно. Треба зробити декілька кроків. І які ці кроки розкажуть такі самі ветерани. Також ця програма буде менш лекційного формату, більш практичного. Тобто в результаті проходження навчання воно буде доволі коротке, це п'ять модулів, із яких основна, основний напрямок – це розробка бізнес-плану. Саме практична, саме написання, створення цього бізнес-плану з двох напрямків – це маркетинговий бізнес-план і фінансовий бізнес-план. Тут це будуть прям практичні заняття, де ви будете розробляти цей бізнес-план, з яким ви можете податись на грантування в рамках цієї програми. Але маючи цей бізнес-план, ви зможете надалі працювати з іншими грантовими програмами, подаватись на інші залучення фінансування для започаткування цієї справи.
Всі лекції будуть онлайн, так?
Так, так.
Це все буде Zoom-формат, я правильно розумію?
Е, так, ми працюємо в онлайні для того, щоб була можливість не шукати, як долучитись в офлайні, не приїхати і витрачати на це багато ресурсу, а долучитись в зручному форматі.
Доступу, так? Ви от коли говорили про заявку і питання, які там є, ви проговорили, що Треба зрозуміти, чого хоче людина. Так, я так правильно розумію, що, можливо, хтось щось сумнівається і ще не розуміє оцього вектору, чим би хотів займатися, то, можливо, ця програма допоможе знайти себе якраз, знайти, а що мені треба. Там можна буде визначитися вже?
Коли учасник реєструється на програму, є важливим мати ідею, в чому ви хочете реалізувати свій бізнес-проект.
Так.
Ми маємо пріоритетні галузі для цієї програми, але вони не виключають будь-якої іншої галузі, в якій ви би хотіли зробити власну справу. Пріоритетними галузями наразі є переважно легка промисловість, це, наприклад, металеві вироби для кухні, це, наприклад, дитячі іграшки, це вироби з дерева, це, наприклад, текстиль, пошиття, швейні цехи тощо.
Угу. Розкажіть про спікерів. Яка це команда фахівців? Хто буде? Ви сказали, будуть ветерани, які вже мають власні бізнеси, так? Я так розумію, ще будуть спікери, які просто є фахівцями там, по, в економіці, наприклад, так, в бізнес-плануванні.
Угу.
Розкажіть.
Так, е, нашими спікерами будуть, е, перш за все, це команда центру, який е, заснував цей проект, це Центр «Дія.Бізнес» у Полтаві. Вони є ініціаторами розробки цієї програми, а реалізують на національному рівні. Тож команда Полтавського центру допоможе учасникам орієнтуватися в цій програмі, комунікувати з ними і супроводжувати їх протягом навчання. Також в рамках програми передбачено освітній блок, що стосується групової психологічної підтримки. Це комунікація в зручному, комфортному середовищі для ветеранів.
Буде психолог, так?
Так, так, звісно. І, і також це будуть експерти вузькопрофільні, які будуть направляти по відповідним тематикам.
Так, ще про етапи програми. Це перший етап – відбір і навчання. Ми вже проговорили. Перший, другий етап – оцінювання бізнес-планів. Як це буде?
Так, в результаті навчального першого етапу всі учасники розробляють бізнес-плани. Надалі у нас є експертна комісія незалежних експертів, які не знайомі з учасниками і будуть неупереджено оцінювати якість і реалістичність <laughs> цих бізнес-планів для того, щоб зрозуміти, які із цих проєктів, які з цих проєктів п'ятдесят буде відібрано для фінансування. Адже загальний бюджет грантовий на цю програму – це п'ять мільйонів гривень, і отримують фінансування саме п'ятдесят учасників по сто тисяч гривень.
Так, тобто це вже заключний буде третій етап надання саме фінансової підтримки. На що можна буде витратити ці кошти?
Переважно і пріоритетно це витрати на закупівлю обладнання, на початок власної справи, все, що вам необхідно в цій ситуації. Це обладнання, це ресурси, які вам необхідні, і це, наприклад, матеріали для виготовлення.
І це все буде підзвітно, так? Тобто тільки певний перелік можна купити буде за ці кошти.
Так, звісно. Коли ви розробляєте бізнес-план, ви бачите, які ресурси необхідні для того, щоб запуститись.
Так.
Тобто для старту є якийсь обсяг сировини, є якийсь обсяг обладнання. І е, виходячи з цього бізнес-плану, учасники вже можуть, е, проконсультувавшись з командою програми, визначити, які ресурси краще буде закуповувати за грантові кошти, а які вони вже будуть покривати із реалізацією проекту.
Так, ми зрозуміли, що тут головне ідея і сам якість виконання бізнес-плану, так? Яких бізнес-планів чекаєте, тому що от Мінветеранів на сьогодні, от за останньою статистикою, надав грантів на понад п'ятсот проєктів для розвитку власної справи від кав'ярні до надання психологічної допомоги військовим. Яких саме бізнес-планів чекаєте? І давайте так, які будуть переможними фіналістами?
Я не можу стверджувати, які саме будуть проекти переможними, адже я знаю, що ми працюємо з дуже різними бізнесами і дійсно настільки багато цікавих, важливих проєктів, які звертаються до нас, до нас за підтримкою. Тому не можу стверджувати, які саме, але пріоритет наразі віддається саме виробничим проєктам, які мають на меті виготовлення продукції. Це переробні виробництва.
За останніми опитуваннями Українського ветеранського фонду, понад п'ятдесят відсотків ветеранів хотіли б зайнятися власною справою, підприємництвом. Про що для вас свідчать ці результати?
Ми дуже радіємо таким, таким відгукам, тому що Україна – це країна підприємців, чесно. Це закладено на рівні Д Н К, мені <laughs> здається, але дуже багато молоді, дуже багато людей старшого віку, вони не бояться, вони готові до того, щоб стартувати власну справу. І саме ветерани, вони готові до дій, вони готові працювати і отримувати результат. І це дуже цінно. Тому наша задача в цьому всьому саме направити, допомогти закрити їх болі, це в форматі проконсультувати, допомогти, супроводити і надати експертну підтримку.
От, до речі, Український ветеранський фонд трактував ці дані як такі, що роботодавці просто не готові зараз приймати на роботу ветеранів, Тому ветерани хочуть відкривати власні справи для того, аби бути самому собі господарем, так, розпорядником і так далі, і роботодавцем. І ще й на роботу теж людей брати і мати, мати все це в комплексі. От тут є інша сторона, так? Дія Бізнес разом з Work точка ю а створили анкету для роботодавців, де вони пропонують перевірити свою готовність брати на роботу ветерана. Цей показник, до речі, постійно коливається. В минулому році, от рік тому, це було більше вісімдесяти відсотків. На зараз це менша оцінка. І, ну, я розумію, анкети постійно оновлюються, я теж її просто так пройшла, щоб зрозуміти, які будуть питання. Ну, тобто можна так написати, але до реальності це може не мати ніякого відношення. На вашу думку, наскільки реально сьогодні підприємці, роботодавці готові приймати в колектив ветерана і користуватися його ідеальним досвідом? Унікальним.
Унікальним.
Унікальним, так.
Абсолютно вірно. Я розумію, що роботодавці не готові не через те, що вони не хочуть, а не готові через те, що вони не розуміють е, деяких нюансів. Вони не знають, як взаємодіяти в багатьох питаннях.
Або не знають як, так?
Вони думають, що це е, людина, яка дуже відрізняється від всієї команди. Ні, <laughs> це не так. Це просто людина, яка має інший досвід. Е, і з цим можна працювати в тому форматі, що це може бути зовсім інший погляд на діяльність, це може бути зовсім інші підходи до діяльності, і це може зробити унікальним ваш бізнес в тому форматі, що це погляд з тої точки зору, з якої не погляне ніяка інша людина.
Яку підтримку сьогодні надає під, підприємцям, які готові і беруть на роботу ветерана? Або супровід?
Є дійсно дуже багато е, проєктів, які підтримують е, працевлаштування ветеранів, а також ветеранський бізнес. Це дві великих, два великих напрямки, за якими працюють, наприклад, центри зайнятості. У них є програми підтримки, і е, вони постійно доповнюються, оновлюються. І це те, з чим можна звернутися до центрів зайнятості, з якими ми наразі співпрацюємо і знаємо їх дуже високий рівень готовності допомагати і бізнесу, і ветеранам.
Наскільки я знаю, сьогодні держава готова компенсувати частину заробітної плати, якщо в колективі є ветеран, облаштування робочого місця, приведення взагалі території у відповідність до потреб ветерана. Тобто така є, є підтримка, так, тут ще би конект якийсь відбувся. Ну, будемо сподіватися, що це лише наростатиме. До питань робочих останніх, як працює зараз Дія Бізнес в Одесі, ваш офіс?
Наразі наш офіс в Одесі реалізує Великі національні програми, зокрема, це проєкт «Відважна», це акселераційна програма для жінок-підприємець, тобто ми працюємо з дуже різними категоріями бізнесу і, зокрема, з бізнес-початківцями і початківицями, зокрема, а також з уже сталим бізнесом, який прагне масштабування. Тобто цей проєкт спрямований на підтримку обох цих категорій жіночого підприємництва. Також у нас реалізується велика кількість освітніх лекцій, вони є відкритими і ми запрошуємо до відвідування наш центр, а також ми надаємо профільні консультації від експертів з усієї країни в онлайн-форматі з більш ніж шістдесяти напрямків.
З якими запитами можна звернутися до одеського офісу?
Запити у нас дійсно настільки різнопланові, що яка б у вас проблема в підприємництві не була, ви можете звернутися до нас, і ми знайдемо відповідного спеціаліста. Адже до нас звертаються з тим, що починаючи від того, що потрібно зареєструвати власну справу, це дуже простий базовий запит, але це те, що зупиняє багатьох від початку власної справи, ведення офіційної діяльності, тому що це просто лякає в тому, що можна зробити помилку, і ми не знаємо, що з цим робити, допоможіть, як мені обрати групу оподаткування, чи мені потрібен ФОП, чи не потрібен наразі. І це дійсно дуже просто, ви можете прийти до нас з цим, і ми допоможемо вам знайти класного спеціаліста, який вам е, все розкаже, розповість, і ви зможете зробити цей вибір, не страшачись того, що ви там десь не сплатите податки, щось буде не так. Е, ну і продовжуючи запитами, наприклад, е, як платити податки, е, мені здається, у мене буде штраф е, від податкової. Це теж, ну, такі страхи на початку ведення власної справи.
Бо на все є терміни, так, треба здати звіти, треба встигнути.
Так, так, так. Так, а коли підприємець тільки починає власну справу, він ще не готовий найняти бухгалтера, який е, допоможе йому з цим розібратись і буде платити все вчасно, і е, точно буде знати, що там немає штрафів. А маленьких е, починаючих підприємців, особливо молодих підприємців, е, страшить е, те, що у мене буде штраф, а я навіть про нього не дізнаюся. <laughs> От, тому це дійсно дуже прості речі, з якими ми допомагаємо, але не тільки це, а і всі запити, що стосуються залучення фінансування, адже таких можливостей дійсно дуже багато. Їх треба просто знайти. Ми можемо розказати, де знайти, <laughs> як знайти, як їх опрацьовувати, як заповнювати грантову заявку і як отримувати фінансування. Ну і продовжуючи питаннями працевлаштування, ейч ар, маркетингу, просування. Тобто це всі питання, всеохоплюючий проект консультаційний, який допоможе з різних боків підсилити ваш проект.
Так, тож звертайтеся, кому треба. Ну і до програми «Траєкторія» наостанок ще раз заявки від учасників приймають до шістнадцятого червня. Це важливо, тому що потім вікно можливостей зачиниться. І кого чекаєте на цій програмі?
На цій програмі ми дійсно дуже чекаємо ветеранів і ветеранок, військових і військових жінок, а також другого із подружжя офіційних чоловіків або дружин наших військових.
Валерія, дякую вам за розмову. Валерія Антоніу була цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.